Аварія на Чорнобильській атомній електростанції була 152-ю у світі. Достеменно відомий час вибуху – 1 година 23 хвилини 47 секунд 26 квітня 1986 року. До цього найбільшою вважалася та аварія, яка сталася 28 березня 1979 року на другому реакторі Three Mile Island, штат Пенсільванія, США. Проте, хоча стався викид в атмосферу радіоактивних газів і радіоактивної води, що витікала із реактора, катастрофою ця аварія не стала. Витримав корпус реактора. На Чорнобильській АЕС реактор був інший – гетерогенний канальний реактор на теплових нейтронах, в якому як сповільнювач використовувався графіт, а як теплоносій – вода. Цей тип реактора не передбачав унікальних високомірних корпусів захисту великих розмірів. Радянський Союз заощаджував на всьому, проте на перше місце виводив підвищення коефіцієнту використання потужності реактора. Це одна із причин того, що назвали потім експериментом. Отже, вибух певною мірою був запрограмований. Той, хто пам'ятає, тієї весни, спекотної ніби літо, буяли сади. На політичному календарі стояв другий рік Горбачовської перебудови. Всі готувалися, як завжди, до першотравневого параду. Але 26 квітня все для людства змінилося назавжди, на до і після вибуху на Чорнобильській АЕС. Хроніка тих днів.
26 квітня 1986 року. До 5 години ранку ліквідовано вогнища загорань на покрівлі головного корпусу та в машзалі 4-го енергоблоку. Зупинено сусідній 3-й енергоблок. Здійснено відключення устаткування 4-го енергоблоку, проведено розвідку стану аварійного реактора. Термінова евакуація постраждалих до Москви – 104 особи. Розпорядженням Ради міністрів СРСР створено урядову комісію з розслідування причин аварії, до якої увійшли провідні вчені й представники відомств.
27 квітня 1986 року. Початкова радіоактивна хмара досягла Швеції та Фінляндії. У другій половині дня за рішенням урядової комісії розпочато локалізацію джерел викиду аварійного блоку шляхом засипки розвалу реактора з вертольотів. Потужність дози в місті Прип'ять досягла 1 зіверта за годину. З 14 до 18 години з міста Прип'ять організовано евакуйовано 45 тисяч осіб, із загального числа 55 тисяч осіб. 29 квітня 1986 року. Радіоактивні викиди четвертого енергоблоку ЧАЕС не тільки продовжуються, а й поширюються разом зі зміною повітряних потоків на країни Східної та Центральної Європи. 30 квітня. Радіоактивні викиди четвертого енергоблоку ЧАЕС досягли Італії та Швейцарії. 1 травня 1986 року. Радіоактивно забруднені повітряні маси поширилися на Францію, Бельгію, Нідерланди. 2 травня. Прихід забруднених повітряних мас до Великої Британії і на південь до Греції. 3 травня. Радіоактивні викиди з ЧАЕС досягли Туреччини, Ізраїлю, Кувейту, Японії. 4 травня. Проникнення радіонуклідів з аварійного четвертого енергоблоку ЧАЕС в Китай. 5 травня 1986 року. Поява радіонуклідів аварійного викиду четвертого енергоблоку ЧАЕС в Індії, Канаді та США.
Відомо, кожний десятий з тих, кого назвуть згодом ліквідаторами-чорнобильцями, загине від руйнівної дії радіації. Своїм здоров'ям поплатилися сотні тисяч людей.
Первые дни, когда случилось, какой-то был такой всеобщий подъем, все бежали, все делали, никто чего никого не спрашивал, для чего. Надо, значит надо. Все погнались, побежали, взяли то, что нужно, побежали, сделали. То есть было какое-то такое, ну, как все хором так собрались вместе и кинулись делать дело, задавить его на месте, что получилось.
Политбюро ЦК КПСС заслушало на очередном заседании сообщение правительственной комиссии о продолжении работ по ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС, постепенной нормализации обстановки на самой станции и прилегающей к ней местности. По всем этим вопросам приняты необходимые решения. Многие советские люди, одобряя меры, предпринимаемые государством в связи с аварией на Чернобыльской АЭС, хотят внести свой личный вклад в ликвидацию ее последствий.
Голос диктора центрального телебачення 1986 року Віктора Суслова, який впізнаваний донині, фіксує і час, і конструкцію інформації, і інтонацію дозованої правди, і саму трагедію.
В центральные и местные партийные, советские хозяйственные органы поступают многочисленные просьбы Направить их для участия в работах, проводимых в районе аварии.
Закордонні радіостанції були носіями дійсності, небаченого лиха. Побудова комунізму вилилася в апофеоз трагедії на Чорнобильській АЕС.
Пожарная охрана. Алло, Иванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжаете. Там третий, четвертый блок, горит крыша. Пожарная охрана. Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
Пожежники-ліквідатори ціною власного життя, ціною здоров'я рятували Україну та світ. Люди просто робили свою справу. Дніпропетровський загін був тоді одним із найбільших. Ніхто не думав ні про які пільги або подальші наслідки. Люди просто працювали. Це була нелюдська і людська пекельна робота. Згадують колишні працівники Чорнобильської атомної електростанції у ніч аварії Олександр Зеленцов та Олексій Бреус.
Приходилось лезть вот в эти обломки, туда пробираться к этим насосам. Уже люди были такого бордового цвета, у всех постоянные позывы рвоты.
Треба було піти в небезпечну зону, злити мастило, видалити водень, щоб уникнути вибуху, зокрема Лелеченко. Він міг послати своїх підлеглих, він був заступник начальника електричного цеху, він пішов сам, зробив ці довгі, досить довгі операції, одержав дуже велике опромінення, через це загинув потім у травні.
Пригадую зустрічі з ліквідаторами аварії на Чорнобильській електростанції в різні роки. Пригадую усе розказане ними, зруйновані долі, зруйноване життя. Жодний з них не міг похвалитися бодай більш-менш нормальним станом здоров'я. Держава усе зменшувала матеріальні виплати. На чорнобильській трагедії наживалися злодії. За масштабністю переселення із 30-кілометрової зони країна не знала аналогів. Тисячі сімей прийняла Дніпропетровщина. Мовчала сама природа, яка теж стала іншою. Ще довго стояли руді ліси, опечені радіацією. 17 тисяч гектарів лісу залишаються забрудненими. На березі Прип'яті спить сатана, прикинувся клятий сухою вербою. На березі Прип'яті, березі, на ріки, що колись була голубою.
Стоїть йому атомна чорна свіча, лежать йому села в біді й розрусі, уп'явся в пісок пазурями корча, свистить йому вітер в дуплястому вусі. Він скрізь по хатах понаписував мат, ікони покрав, загубив респіратор, тепер захотілось йому подрімать. Оце його царство, він тут імператор. Той чорний реактор і пекло, і трон. Він спить на піску, підібгавши коліна. І сниться йому в ореолі ворон вже вся Україна, вже вся Україна. День за днем Чорнобиль промовляє до нас усіх, не варто заспокоюватися. Малі дози радіації на живі організми до кінця не вивчені. Відтак відлуння Чорнобиля, на жаль, запрограмоване у майбутнє. Зона існуватиме десятки, якщо не сказати сотні років. Короткоживучі відходи радіоактивного зараження розпадаються 300 років. Уявіть, 300 років. Решти, стверджують вчені, вистачить на термін життя на землі. Отже, кольори тривоги і печалі не зникнуть з мольбертів існування, як і сама Чорнобильська аварія і її зона. Летючі крони голубих дерев. Із року в рік дожити до неділі. Ріка, багаття, озеро, курінь, аборигени острова Надії. Босоніж дітки бігають малі, пройшла гроза і не була озонною, а де тепер не зона на землі, і де межа між зоною і не зоною? Чорнобиль. Пам'ятаймо.